Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, й каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі.
Я виступила так, як треба. Знаєте, хочу вам сказати, такі е, спогади про вас, ну такі дуже щемливі. Я не знаю, як ви прийшли в перший клас, то до мене цілий місяць бігали старшокласники на кожній перерві. І кажуть: Леся Миколаївна, можна ми на них будемо дивитися? Ну дивіться, а чого ж ви так? Вони такі маленькі, такі смішні. То банти поправляють, то носять їх на руках, то щось такі ви були маленькі і хороші. Ну, хлопці в нас були як на підбір. От, і трохи їм діставалося від дівчат. Ви якщо думаєте, що тепер, бо тепер ви думаєте, що як колись, що е, хлопці смикали дівчат за косички, то тепер вже не той час, ні. Тепер дівчатка беруть ініціативу у свої руки. Ну, найбільше Вітьові доставалося. Він, він бідний їх терпів, не жалівся, ніколи не скаржився, не плакав, тільки дивився з таким презирством часом, як вони його там діставали, ну не всі платочки, все було його. То для нього, бо він був так вони. Ну і таланти, вони всі такі талановиті, і художники наші, і Фещук, е, Сергійко, і, і Віка, вони так малювали. Ну такі ті малюнки і, і навіть на призи займали. Ну, Соня то Наше сонечко, як готували випускний, такий четвертому тоді було такий громадський огляд знань. І стоїмо отут в коридорі, всі такі налаштовані, построєні, діти, хто там за ким виходить, все. А вона мене так каже: Леся Миколаївна, Соню, почекай, та бо ти маєш тих, потім хлопці, все. Ну, думаю, що ж вона хоче, Соню, що ти хочеш? Леся Миколаївна, у нас в сім'ї всі рижі, тато купив ще риже порося. Я тоді думала, що я впаду. Таким виступом. Ніхто нічого не мав. Воно маленьке стоїть, і воно такі ви були, знаєте, ви мені такі рідні, близькі. Я що за вас не згадаю, і ви дружні були. Наталя була в нас така активістка, вона сиділа на останній парті, в неї рука так. Іра, як пішла в п'ятий клас, каже: Леся Миколаївна, вас сама активна Іра Залевська, в неї рука, в неї завжди зроблено, все вивчено. Ну, о, отакий, отакий, кого ще не згадала, Богданка. Богданка так трошки вчитися не хотіла в молодших класах, а в старших класах стали її хвалити. Ну і спортсменка. В мене є зараз Даринка її, то копія, я на неї часом кажу Богдана, вона каже, я Дарина. Кажу, то нічого. Ото волейбол, оце, ото була її, її стихія така. Отакі діти. Я дуже рада, що ви в мене були. Зараз буду далі плакати, не буду. От, і дуже бажаю вам всього найкращого. Хай вам доля стелиться щасливо кожному, кожному в житті. Хай ви знаєте, що в житті без труднощів не буває. Ну, учіться їх переборювати. Головне, ви люди, ви людяні такі, ви в мене такі особливі, людяні такі, знаєте, я до вас таке особливе. Вони всі особливі ті діти, але щось є такі, знаєте, ну, таке щемливе почуття до вас. Так що бажаю всім чого як найкращого. Приходьте до школи, я вам ще найду ті зошити, ви мені не сказали, я була вам підготувала, бо в мене є і ті дзвоники ваші зберігалися, і зошити ваші є такі, що ви писали, але я просто сьогодні ви не сказали, що буде такий урок, то я так і не, їх не підготувала. Добренько, діти, все, щасливенько вам, не забувайте школу і ваш вам, батьки, за таких дітей дякую, і хай вам їм буде в житті все як найкраще, і здоров'ячка всім. До побачення.
А тепер ми відлітаєм і усім щастя бажаєм, і подякуємо гарно тим єдиним вчителям. Українська рідна мова, знаєм добре кожне слово, інформатика, історія та біологія, світова література, іноземна фізкультура, геофізика і хімія, і астрономія. Прощавай, наша школа, вас не забути ніколи. Хочем вам побажати всім любові багато. Прощавай, наша школа, вас не забути ніколи. Хочем вам Побажати, щоб завжди було свято. Свято, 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 гоу!